Друзі, привіт! Є квартира в бізнес-класі Ж К, а ціна комфорт-класу. Однокімнатна, п'ятдесят п'ять квадратних метрів, стеля три метри. Є ось таке робоче місце. Це вже варто уваги з таким видом панорамним. Це Ж К Сонячна Брама. Сьогодні сонячно, якраз можна оцінити вид в центр. Видно В Д Н Г. Для спортсменів тут місце є, Голосіївський парк, внутрішній двір. Класна, класна локація, як по мені, поряд метро, поряд все, що необхідно. Плюс квартира укомплектована всім необхідним, є спальня, можна перефарбувати стіни, хто не любить зеленого, під покраску є балкон. Тут також шафа для зберігання. Привіт. Так. Тут шафа велика для зберігання, є місце для вашого велосипеда або немає. Так. Ванна. Так що, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся. Ціна зараз сто десять тисяч, п'ятдесят п'ять квадратних метрів, тринадцятий поверх, зверху у нас ще два поверхи, тобто безпечно, вид на центр, тобто то також безпечно. Локація супер, я думаю, якщо ви молоді, вам це точно сподобається, бо тут прикольно.